Коли наші підприємства, у нас деякі підприємства вже не, якби не наші, да, бо вони на окупованій території залишаються, то завжди Да, тимчасово.
Мені подобається тимчасово не наші.
Я тимчасово, бо це моє рідне місто.
Ну, це про надію.
Я зараз кажу про своє рідне місто, яке я дуже хочу, щоб воно вернулось і а, щоб воно стало нашим, і щоб, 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 щоб все було так, як було, бо це місце сили для мене, так як і для інших сімей енергетиків.
Так.
Це, це моє місце сили, куди я завжди могла приїхати відновитись.
Угу.
Зараз цієї можливості немає, але я дуже сподіваюся, що вона в нас буде. І це, що компанія робила? Компанія допомагала а, вивозити, по-перше, з цієї території, забирати сім'ї, евакуйовуватись.
Угу.
По-друге, знаходити роботу на інших підприємствах компанії. Ті, хто зголосився працювати на іншому, в іншому місці, на іншому підприємстві, ми цю можливість давали.
Угу.
І для мене, як на мене, то це безцінна допомога, це дуже важливо дати людині за щось зачепитись. Бо коли ти все життя прожив в маленькому містечку, це для тебе всесвіт.
Угу.
І потім звідти виїхати – це дуже важко. Дуже важко навіть під, під обстрілами, але це своє.
Угу.
І дуже важко м- відчути себе десь своїм знову.
Угу.
А, і для того, щоб зачепитись, треба, щоб хтось тебе там чекав, хтось тебе там туди забрав.
Угу. Хтось чіпляв.
Да, да, який такий, такий гачок, да, так і потягнув.
Та. Та, та.
І якщо людина готова була зачепитись за цей, за цей гачок, то ми це робили.
Угу.
Тому я вважаю, що компанія, ну, в цьому, в цьому випадку забезпечує такі основні опори, які, які може надавати, навіть більше, ніж може надавати.
Угу. Угу.
І це прям, ну, дуже важлива історія.
І це те,